Вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте січня, п'ятдесят третій випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається, намагається давати свої аналітичні огляди з подій, які відбуваються в Україні та світі. Е, намагаюся це робити, як мені здається, відносно об'єктивно. Так що, будь ласка, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь. Знов я бачу статистику, що половина глядачів не під-, не підписані на мій канал. Нас же більше десяти тисяч. Тому сьогодні нема такої з-, конкретних загальних тем. Хотів би просто трохи пройтися по основним проблемам, які мене зацікавили чи турбують останнім часом. Так? Їх дуже багато. Ем, тема, ну, хотілося б з приємної новини почати, звичайно, це все ж таки підтвердили збиття двох літаків радарів. Один підбили, він долетів, інший впав. Дорого, такий дорогий дуже сильно цей А п'ятдесят. І я, я не, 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 не буду вам тут розповідати деталі, я не військовий експерт, вже набагато, але мені сподобалось, я прочитав аналіз одного військового аналітика не українського, який сказав, що, можливо, ці, ці операції з літаками – це підготовка до того, що е, в Україну почнуть поступати в еф шістнадцять і потрібно максимально, так би мовити, позбутися цих літаків-радарів, тим більше їх дійсно дуже мало, і вони можуть псувати, скажімо так, життя е, в перші місяці функціонування еф шістнадцять в Україні. Ну і найприємніше це те, що, ну, невідомо, чи воно виправдається, але що наші військові, військова влада сказала, що збиття цих літаків відтермінує ракетні удари по Україні, бо все ж таки вони займалися розвідкою і установкою цілей, так би мовити. І це, це приємна новина, ну, принаймні, якийсь час, що знову ж таки це все відносно. Так, Харків, Дніпро, всі міста, які знаходяться ближче до фронту, чи до кордонів з Росією, вони страждають в незалежності від того, чи літають ці літаки, радари, той же самий Херсон сьогодні обстріляли жахливо. Що відбувається в міжнародній політиці щодо України? Ну, ми бачимо, що з'являються... Взагалі, західна преса, треба відмітити, я от як останні два роки ніколи не вивчав західну пресу, ну, зрозуміло, бо події відбуваються, стільки не читав, не слухав, я постійно це роблю, і повинен зробити такий неприємний висновок, так?
відрізняє від того. Я займаю перші західні газети, я почав читати ще в, навчаючись в Києво-Могилянській академії. Потім це перейшло в таке відносне хобі. Мені цікаво було, взагалі цікаво перше джерело, особливо зважаючи на обмеженість і провінційність українських засобів масової інформації двадцятирічної давнини, бо вони все, я скажу так, як людина, яка спеціаліст, практично все брали з російських джерел. Тобто, якщо там Вашингтон Пост щось надрукував, чи Нью-Йорк Таймс, наші чекали, поки перекладуть з англійської мови на російську, а потім вже в кращому випадку просто, в кращому випадку перекладали на українську, а в гіршому випадку просто російською дублювали це все. Жили ми в такому інформаційному чудовому просторі. Дуже часто це я зараз і зараз бачу. Так ось, преса через західна, через оцю інформаційну хвилю, яка просто поглинає все останні двадцять років, західна преса дуже сильно, ну, ну, вона намагається, як і будь-яка інша преса, намагається конкурувати з соціальними мережами. І це, звичайно, не, не, не йде на користь пресі. Вона маргіналізується, вона стає примітивнішою, вона любить, стає любити всякі голосні заголовки, ну, бореться за читача, скажімо так. І тому постійно така навала е, повідомлень, якихось висмоктаних з пальця, так, там, завтра Китай нападе на Тайвань, хоча всім більш-менш нормальним аналітикам зрозуміло, що Китай протягом останніх двадцяти років про це постійно говорить, так, що це коли він нападе, він найменше, мабуть, буде про це говорити. І е, ось з цього плану публікація, яка вийшла вчора з німецького Bild, де говориться про те, що Німеччина готується нібито до війни з Росією. Ну, звичайно, це все максимально повно розійшлося по українським всім можливим е, засобам масової інформації. Е, хоча і в самому Bild, і потім в поясненнях пізнішому сьогодні було ясно, що все ж мова йде про легенду, так що це німці. Я тому не буду, хто хоче, може подивитися моє коротке відео на, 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 на цьому каналі. Не буду детально зупинятися, але там такий план, що повинно робити. В будь-якому разі там сказано про те, що це відбудеться все в разі поразки України в цьому році. Так? І тоді в Німеччині в двадцять п'ятому і НАТО в двадцять п'ятому році прийдеться зіткнутися з НАТО. Але це була, спочатку здавалося, легенда для навчань майбутніх НАТО, але тепер виявилося, що це взагалі просто один з сценаріїв, який розробляється сотнями, і це абсолютно правильно, так? Це ми тільки живемо за планом А, як ви, як ми знаємо, так? А от ну, нормальні країни повинні хоча б думати над планом Б, В, Г, Д і так далі. Але з іншого боку, що насправді От ми чуємо постійно заяви про підтримку, підтримку. Я тільки щойно прочитав про те, що Європа збирається пролонгувати цю торговільну, торгівельні ці привілеї, які є Україна щодо країн Євросоюзу, так? А, і наш симпатик, наш сусід, прем'єр Туск, він проти цього виступає. Ми бачимо, як блокують кордон вже румуни. І ми повинні, ми мусимо розуміти, наскільки в складному світі ми живемо, що одніми обіймами і словами, які ми постійно чуємо, так, що які ми чудові, які ми героїчні, які ми і так, і так далі, і так далі. А потім з'являється заява заступника міністра, знову ж таки, польського, так, про те, що це вчорашня заява про те, що Польща очікує чергового напливу біженців з України, бо вони бачать, що, скоріш за всього, це він його точка зору, що дуже дивно, що він її висловлює, але висловлює, що Україна, тобто російські війська можуть відновити наступ серйозний десь до середини цього року, і Україна зазнає поразки, і величезна кількість біженців прибіжить знов до Польщі і взагалі до Європи. І хочеться вірити, що всі ці розмови про те, що ми програємо, я, я вірю справді, от як українець, я вірю, що всі ці розмови про те, що ми в цьому році, що нас зазнає поразка чи дуже серйозні проблеми, що це залякування спеціально для урядів цих країн, щоб вони пошвидше вирішували питання зі зброєю, з В П К, з грошима для нас, так? Що це таке пришвидшувати. Але аналізуючи величезний масив інформації, який виходив в минулому році, в цьому році, в позаминулому році, як, на жаль, таке враження здається, що це все ж таки дійсно а, свідома політика засобів масової інформації на те, щоб, ну, просто аналіз, це, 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 це нас стосується постійно, так, нашої засоби масової інформації, але просто хотілося від західних трохи іншого, трохи іншого рівня, але бачимо, що ми тут йдемо, зближуємось постійно один до одного, так? І е, такі голосні заголовки, вони, ну, більш продаються, більш подобаються людям. Е, сказати, що Україна чекає складний етап, е, який може тривати роками, і він, він складається з того, з західної допомоги, з внутрішньої е, консолідації в самій Україні. Це дуже складно. А що Україна в наступному році програє, чи в цьому році програє, і що Путін е, війде в Київ, це дуже просто, це голосно і всім зрозуміло. Чи навпаки, що е, це було як в минулому році, так, що Україна відіб'є всі, е, всі свої території дев'яносто першого року, війде в Крим і буде там готуватися до параду в Москві. Це теж західна преса це так чи інакше в різних формах друкувало і опублікувало. Тому ситуація з Америкою я не буду розповідати, ви всі, впевнений, знаєте. Продовжується це тягамотина з домовленостями республіканців і демократів. Чекаємо ще пару днів, що все ж таки час ще є, так би мовити, що шістдесят один мільярд а, нам нададуть. Сьогодні Швейцарія і ем, президент Швейцарії і, і Єрмак анонсував якусь подію, а після цього вийшла інформація про півтора, півтора мільярди доларів, чи два мільярди, немає значення, Швейцарія дасть до двадцять восьмого року. Це дуже добре, що вони дають, але ну, це так, так би мовити, нас не врятує. А, форм... Блумберг сьогодні ж написав, що формула миру, який пропонувався в Швейцарії, він, знову ж таки, якщо читати депутатів, можновладців, все чудово, все просто супер, ми, ми йдемо таким маршем, ну, серйозним до перемоги, і формула миру має величезний потенціал. Блумберг так не вважає. Кому вірити, не знаю. Знову ж таки, аналізуючи, повертаючись до попередньої теми, можу сказати, що і західна преса почала, ну, скажімо так, от використовувати дуже часто такі негативні <clears throat> конотації щодо України, знову ж таки, для того, щоб воно простіше було пояснювати. Ну, тобто, можливо, в формулі миру там є якісь <clears throat> перспективи, і, можливо, і впевнений, що вони дійсно є певні, так, і певні просування, так, але це складно пояснювати. Скоріше, простіше пояснити, що ніяких особливих нічого не... Ну, тобто, з формальної точки зору, <coughs> можливо, вони і праві, так, що такого кардинального, що глобальний південь, за який бореться, в принципі, ми боремось, так, що він зайняв якусь більш активну позицію щодо нашої війни, він залишається і далі в позиції, що ми з цього будемо мати, так? То поки війна для Індії, для Китаю, для дуже багатьох інших країн має позитив з точки зору того, що просто вони отримують дешевшу нафту, дешевші енергоресурси з Росії, так? Ну і по-друге, найголовніше, можливо, для багатьох, особливо заможних країн, що Захід, колективний Захід в війні України проти Росії, він, він цієї, цієї проблеми зайнятий і не може займатися іншими проблемами. Як ми бачимо, цих проблем безліч. Від Ізраїлю до Ємену, від Тайваню до, господи, ще, ну, назовіть будь-яку точку світу, в яких є дійсно проблеми. І колективний Захід, в першу чергу Сполучені Штати, ну, очевидно, не справляються з цим таким колом в, в, проблем, скажімо так.
Тому будемо сподіватися на краще, звичайно, так. Я, це, це «Зрада чи перемога», цикл був такий. Я хотів в першу чергу сказати про саме про західну пресу, бо ми всі залежимо від тої інформації, яка йде зі світу, і, і дуже часто, я бачу, неадекватно реагуємо від одна ступінь крайнощі до іншої ступені крайнощі. Тому я от намагався в першу чергу це пояснити в цьому випуску. Далі буду, мається на увазі, в наступних випусках буду все ж таки детальніше зупинятися на подіях, бо події відбуваються кожен день, звичайно, так. Багато з них ми навіть не уявляємо їх наслідки абсолютно, бо вони можуть проявитися не от завтра, післязавтра, а через рік, через два. І те, що відбувається зараз, в тому числі з тим, що ми чуємо від Німеччини, з Польщі, з Румунії, оця вся ситуація з підтримкою України, воно може від, відігратися в ту чи іншу сторону через рік, через два. Бо всі спостерігають, весь світ спостерігає за тим, що відбувається в Україні, в Україна російській війні, і вони роблять висновки. І останнє, чим закінчити, якщо хтось дивився мої відео чи виступи на телебаченні щодо випуску дронів на дому, так би мовити, да, в домашніх умовах, як пропонує Мін, Мін, голова Мінцифри Федоров, так, то я не займаю тут позиції якоїсь, я не спеціаліст, я повторюю, завжди кажу, я не спеціаліст, я розглядаю це як історик і як політтехнолог. Як історик, в принципі, такі приклади були, але вони якось не дуже позитивно, скажімо так, проявили себе в подальшому. Приклади, коли ти замість великої промисловості чи середньої промисловості намагаєшся зробити в якомусь такому аматорському варіанті, так? І з політтехнологічної точки зору, бо боюся, що коли, коли всі почнуть розуміти, що з цього нічого не виходить, так, складеться, ну, у влади з'явиться такий шанс сказати, ну це ми ж запропонували народу, а народ не захотів цим займатися, так? Воювати вони не хочуть, дрони збирати не хочуть, грошей більше давати не хочуть, всім незадоволені і так далі. І от ще дрони будуть одним, так би мовити, таким аргументом, щоб найголовніша мета будь-якої влади, будь-якої влади, яка, а тим більше яка інституційно не дуже обмежена, в нас саме така влада, це позбутися будь-якої критики і позбутися будь-яких альтернатив. На жаль, це правда. Тому підписуйтесь на мій канал, обов'язково ставте вподобайки. До наступних зустрічей.